Євангеліє від Луки, розділ 1, детальний розбір. Євангеліє від Луки – це найдокладніший опис життя та служіння Ісуса Христа серед чотирьох Євангелій. Його написав Лука, лікар і супутник апостола Павла, який ретельно дослідив усі події. Перший розділ розповідає про передумови народження Ісуса, чудесне зачаття Івана Хрестителя та благословення, які супроводжують ці події. Перше. Вступ, Лука 1, 1 до 4. Лука пояснює причину написання Євангелія. Він зазначає, що багато людей вже робили спроби описати події, які сталися, але він вирішив ретельно дослідити все з самого початку та впорядкувати виклад фактів. Лука звертається до Феофіла, імовірно, римського сановника, чи багатого християнина, якому адресований цей твір. Його мета, щоб читач мав певність у достовірності подій. Друге благовістя про народження Івана Хрестителя, Лука 1, 5, 25. Дія переноситься до храму в Єрусалимі. Тут розповідається про Захарію, священника з роду Аарона, і його дружину Єлисавету. Вони були праведними людьми, але не мали дітей, що вважалося великим нещастям у юдейському суспільстві. Одного разу, коли Захарія служив у храмі та здійснював кадильну жертву, йому з'явився архангел Гавриїл і повідомив, що Єлисавета народить сина Івана. Ця дитина стане великим пророком, буде сповнений Святого Духа ще з утроби матері і приготує народ до приходу Господа. Захарія засумнівався в словах ангела, оскільки вони з дружиною були вже похилого віку. Як знак покарання за недовіру, він утратив дар мови і залишався німим до народження сина. Після цього Єлисавета зачала дитину і 5 місяців перебувала в самотності, дякуючи Богові за його милість. Третє благовістя про народження Ісуса, Лук 1, 26, 38. Через 6 місяців після явлення Захарії архангел Гавриїл був посланий у Назарет до молодої діви Марії, зарученої з Йосипом. Він звістив їй, що вона знайде благодать у Бога і зачне сина, якого назве Ісусом. Гавриїл пояснив, що ця дитина не буде народжена від чоловіка, а зачата силою Святого Духа. Ісус стане великим, буде названий Сином Всевишнього, і йому належатиме вічне царство Давида. Марія, на відміну від Захарії, не сумнівалася в словах ангела, а покірно прийняла волю Божу. «Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». Це показує її глибоку віру та довіру до Бога. Четверта зустріч Марії з Єлисаветою. Лук 1, 39, 45. Дізнавшись про вагітність своєї родички Єлисавети, Марія вирушає до неї в гості. Коли вона вітає Єлисавету, немовля в утробі Єлисавети Іван здригається від радості, і Єлисавета, сповнена Святого Духа, пророкує, що Марія – мати Господа. Вона виголошує благословення: «Благословенна ти між жонами і благословенний плід утроби твоєї». Ця зустріч підтверджує божественний план спасіння. П'ята пісня Марії величає душа моя Господа. Лука 1:46-56. У відповідь на слова Єлисавети Марія співає хвалебну пісню, відому як Магніфікат. Вона прославляє Бога за його милість, за те, що він зглянувся на смиренних і скинув гордих. Основна думка цієї пісні – Бог підносить покірних і смиренних, Бог скидає могутніх і гордих. Він вірний своїм обітницям. Марія пробула в Єлисавети близько 3 місяців, після чого повернулася додому. Шосте народження Івана Хрестителя, Лук 1, 77-66. Єлисавета народжує сина, і це викликає велике здивування серед її сусідів. На восьмий день хлопчика мали назвати на честь батька, але Єлисавета заявила, що його ім'я буде Іван. Коли люди запитали Захарію, він написав на табличці: «Ім'я йому Іван». У ту ж мить він знову отримав дар мови і почав прославляти Бога. Це викликало великий подив, і люди розуміли, що ця дитина матиме особливу місію. Сьома пісня Захарії «Благословен Господь». Лек 1, 77 до 80. Захарія, сповнившись Святого Духа, виголошує пророчу пісню, відому як Бенедиктус. У ній він дякує Богові за спасіння, яке він готує через свого сина. Основні теми цієї пісні. Бог виконує обітниці, дані Авраамові та Давиду. Він посилає Спасителя, який визволить людей. Іван стане пророком, який приготує шлях Господу, проповідуючи покаяння. Розділ завершується словами, що Іван ріс і зміцнювався духом у пустелі, готуючись до своєї місії. Висновки з першого розділу. Перше. Бог діє через незвичайні обставини. Народження Івана і Ісуса було чудесним, але все відбувалося за Божим задумом. Другий: Бог обирає смиренних людей. Марія та Захарія були простими людьми, але вони повірили Богові. Третій: Бог вірний своїм обітницям, усе, що було пророковане про Месію, починає здійснюватися. Цей розділ готує нас до подальшої історії про народження, життя та служіння Ісуса Христа. Євангеліє від Луки, розділ 2, детальний розбір. Другий розділ Євангелія від Луки містить один із найвідоміших описів народження Ісуса Христа. У ньому розповідається про його прихід у світ, явлення ангелів пастухам, обрізання і посвячення в храмі, а також про його дитинство. Перше народження Ісуса Христа, ЛК 2.1.7. Історичний контекст. У цей час імператор Август видав наказ про перепис населення в Римській імперії. Через це Йосип і Марія змушені були вирушити з Назарета до Вифлеєма, оскільки вони походили з роду Давида. У Вифлеємі, коли прийшов час народження, Марія народила Ісуса і поклала його в ясла, бо в заїзді, гостиниці, не знайшлося місця. Символізм народження. Ісус народжується в бідності, що показує його смирення. Ясла символізують те, що він прийшов для всіх, і для багатих, і для бідних. Вифлеєм означає дім хліба, що вказує на Ісуса як хліб життя. Другий. Ангели і пастухи. ЛК 2, 8-20.
Першими, кому Бог відкриває народження Спасителя, були пастухи, прості люди, які працювали в полі. Це показує, що Христос прийшов не лише для могутніх, а й для звичайних людей. Ангел з'являється пастухам і звіщає велику радість для всіх людей – народження Спасителя, Христа Господа. Він каже їм піти і побачити немовля, яке лежить у яслах. Після цього велика кількість ангелів починає прославляти Бога, співаючи: «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». Пастухи негайно вирушають у Вифлеєм, знаходять Марію, Йосипа й немовля, і, побачивши його, починають звіщати всім про цю радісну подію. Третє. Обрізання та посвячення Ісуса в храмі, Лука 2, 21, 40. Обрізання Ісуса, Лука 2, 21. На восьмий день після народження Ісус був обрізаний і отримав ім'я, яке передав ангел. Це виконання закону Мойсея та символ приналежності до Божого народу. Представлення в храмі, Лука 2, 22, 24. За юдейським законом, на 40-й день після народження первістка батьки приносили його до храму в Єрусалимі. Вони також приносили жертву двох голубів, що свідчить про їхню скромність, багатші люди приносили ягня. Симеон і його пророча пісня, Лик 2, 25, 35. У храмі їх зустрічає старець Симеон, праведний чоловік, якому Святий Дух відкрив, що він не помре, поки не побачить Месію. Він бере Ісуса на руки і виголошує хвалебну пісню, відому як «Нині відпускаєш», латинська. «Nunc dimittis». «Нині відпускаєш раба Твого, владико, з миром за словом Твоїм. Бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх народів, світло на просвіту язичників і славу народу Твого Ізраїля». Симеон також пророкує Марії, що її сина багато хто прийме, але багато хто відкине, і що меч пройде через її душу, натяк на страждання Марії через майбутню смерть Ісуса. Пророчиця Анна, Лук 2, 36, 30, 8, 38. У храмі також була Анна, стара пророчиця, яка служила Богові постом і молитвою. Побачивши Ісуса, вона почала пророкувати про нього та звіщати людям про майбутнє визволення. Повернення до Назарета, Лука 2, 39, 40. Після цього Марія та Йосип повертаються до Назарета, і дитина росте, сповнюючись мудрості і Божої благодаті. Четвертий, 12-річний Ісус у храмі, ЛК 2, 41, 52. Цей епізод – єдина розповідь про дитинство Ісуса в Євангеліях. Щороку Марія та Йосип ходили до Єрусалима на свято Пасхи. Коли Ісусу було 12 років, вони взяли його з собою. Після завершення свята, повертаючись додому, вони випадково залишили Ісуса в Єрусалимі, думаючи, що він у натовпі подорожніх. Через 3 дні пошуків вони знаходять його в храмі, де він сидить серед учителів закону, слухає їх і задає питання. Усі дивуються його мудрості. Коли Марія запитує, чому він залишився, Ісус відповідає: Чи ж ви не знали, що мені треба бути в тому, що належить моєму Отцеві?» Ці слова показують, що навіть у 12 років Ісус усвідомлював свою місію і те, що Він є Сином Божим. Після цього Ісус повертається з батьками в Назарет і залишається слухняним їм. Розділ завершується словами: «Ісус зростав мудрістю і віком, і благодаттю в Бога й людей». Основні уроки з другого розділу. Перше. Бог діє через простих людей, пастухи першими отримали звістку про народження Христа. Другий: Ісус прийшов для всіх, Він народжується в бідності, але Його славлять ангели. Третя: Марія та Йосип були побожними людьми, вони виконували всі приписи закону. 4. Симеон і Анна вірно чекали приходу Месії, вони є прикладом віри та терпіння. П'ятий. Ісус змалку розумів свою місію, але залишався слухняним батькам, показуючи приклад покори. Цей розділ відкриває перед нами образ Ісуса як Спасителя, якого Бог послав у світ для спасіння всіх народів. Євангеліє від Луки, розділ 3, детальний розбір. Третій розділ Євангелія від Луки присвячений проповіді Івана Хрестителя, хрещенню Ісуса та його родоводу. Він показує початок публічного служіння Ісуса та зв'язок між Старим і Новим Завітом. Перша проповідь Івана Хрестителя, Лука 3, 20, історичний контекст, Лука 3, 3, 1, 2. Лука дуже точно описує історичний період, коли почалося служіння Івана. Тиберій Кесар, імператор Риму, 14-37 років нашої ери. Понтій Пилат Римський, намісник Юдеї, 26-36 років нашої ери. Ірод Антипа, тетрарх Галілеї, син Ірода Великого. Первосвященники Анна та Каяфа, впливові релігійні лідери. Це вказує, що події відбуваються приблизно 29-го року нашої ери. Місія Івана Хрестителя, Лука 3:3-6. Іван Хреститель проповідує хрещення покаяння для прощення гріхів у пустелі, виконуючи пророцтво Ісаї і 43:5. Голос волаючого в пустелі: «Приготуйте Господню дорогу, вирівняйте стежки йому». Його служіння – підготувати народ до приходу Месії. Заклик до покаяння, Лук 3, 7 до 14. До Івана приходять юдеї, але він викриває їхню самовпевненість. «Роде зміїний, хто вам підказав утікати від майбутнього гніву?» Він закликає не покладатися лише на своє походження від Авраама, а приносити плоди, гідні покаяння. Люди запитують, що їм робити. Той, хто має дві одежі, хай дасть тому, хто не має. Митарі, збирачі податків, не повинні брати більше, ніж належить. Воїни не мають кривдити нікого і бути задоволені своєю платнею. Це означає, що покаяння – це не просто слова, а зміна життя. Іван про Месію, Лука 3, 15, 18. Люди думають, що, можливо, Іван – це Христос. Але він пояснює, що за ним іде той, хто сильніший. «Я хрещу вас водою, а він хреститиме Святим Духом і вогнем». Це вказує на майбутнє хрещення Святим Духом у день П'ятидесятниці, Дії 2.
Ув'язнення Івана, Лек 3, 19, 20. Ірод Антипа кидає Івана до в'язниці, бо той викривав його за гріховний шлюб із Іродіадою, дружиною його брата. Друге хрещення Ісуса, Лука 3, 31, 22. Хоча Лука не описує деталі хрещення, він згадує, що Ісус молився після хрещення. У цей момент відбуваються три важливі події. Перша – розкриваються небеса, це знак Божого об'явлення. Другий – Святий Дух сходить у вигляді голуба, це символ миру та Божої благодаті. Третій голос Бога Отця говорить: «Ти син мій улюблений, що його я вподобав». Ці слова підтверджують божественне походження Ісуса та його місію. Третій – родословна Ісуса Христа, Лука 3, 23, 38. Лука подає родовід Ісуса, починаючи від Йосипа і ведучи його назад аж до Адама, підкреслюючи, що Ісус не лише єврейський Месія, а Спаситель усього людства. Відмінність від родоводу в Євангелії від Матвія. Матвій веде родовід від Авраама до Ісуса, щоб показати його як спадкоємця Давида. Лука веде його назад від Ісуса до Адама, підкреслюючи, що він новий Адам, Спаситель усіх людей. Вважається, що родовід у Луки може представляти лінію Марії, а в Матвія – лінію Йосипа. Основні висновки з третього розділу. Перше. Покаяння – це не просто слова, а дії. Іван закликає народ змінити своє життя. Другий – Ісус обіцяний Месія. Бог засвідчує це під час хрещення. Третій – Ісус Спаситель усього людства. Його родовід сягає до Адама, що показує його зв'язок з усіма людьми. Цей розділ готує нас до початку публічного служіння Ісуса в наступних главах.